Послідовна робота двох насосів. Це перший насос, який витягує воду зі скважини. Працює в діапазоні тиску півтори-дві з половиною атмосфери. Гідроакумулятор на сто літрів. Фільтруюча станція. І сьогодні встановлено інший насос, котрий використовувався в тепловому насосі задля експерименту. В нього робочий тиск п'ять атмосфер. При такій роботі двох насосів байпас. На другому поверсі досягається зовсім інший тиск, є можливість користуватися, вільно користуватися приборами водопостачання, і проблема вже вирішена. Насоси різної потужності. Це насос шістсот п'ятдесят ват Педроло, а це насос триста сімдесят ват, але теж Педроло. Це нормально всасуючий, тобто йому на вхід подається тиск, і він працює як насос підвищення тиску.